Всім добрий день! З вами Андрій. О, яке в мене гарне волоссячко. З вами знову Steam Deck. І що? І Steam Deck у нас сьогодні... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, не поламати. Steam Deck у нас сьогодні з класичною проблемою. Проблема полягає в тому, що він не заряджається, але зі слів клієнта, власника, тут у нас є проблеми конкретно з портом. Ого! Як бачите, людина, яка відправила даний девайс на ремонт, підійшла до цього досить відповідально. Раджу, до речі, всім, хто нам відправляє девайси на ремонт, додавати записку з даними вашими, звідки, що, куди, хто, як, і максимально детально все описувати, що з девайсом було, тому що інколи приїжджає багато дуже посилок, так, коробки ми зберігаємо, вони є, але, наприклад, щоб потім щось знайти, це досить важко. А ще коли ви попросили друга відправити, і там не то зовсім прізвище на коробці, яке записане у нас в базі, то потім починається плутанина. Роз'єм батареї від'єднано, тобто, я так розумію, вже девайс розбирали і від'єднали батарейку на всякий випадок. Кажуть, що в нас є тут проблема. Ну що ж, будемо дивитися. Добре, давайте тепер нормально почитаємо, бо я вам розказав історію з того, що пам'ятав. Поставив ввечері на зарядку у вимкненому стані, індикатор <laughs> заряду загорівся. На ранок вимкнув, не заряджено. Спробував заряджати у вімкненому стані, індикатор загорівся і потух, більше не світиться. Спробував іншу зарядку, те саме. При цьому на роз'ємі зарядки є гарь, і сам порт теж має запах гарі. Перед зарядкою протер серветкою, можливо, десь потрапила волога. Це вже другий випадок, коли в вимкненому стані не йшла зарядка, але минулого разу обійшлося. Як бачимо, Steam Deck я вже розібрав частково, але треба витягувати плату, дивитися на роз'єм зарядочки. Так, ну що ж, давайте зразу перейдемо до мікроскопа. Будемо оглядати цей конектор. Як бачимо, якщо так подивитися зверху, то у нас всі контакти вроді. Зараз попробую знайти упор. Але якщо заглянути в той конектор знизу, то ми бачимо там якусь біду і бачимо підтвердження слів власника, тому що видно, що воно там горіло і виглядає так собі. У нас вже була ідентична ситуація з таким конектором.
Так, що це у нас таке? Якась жижа така. Мені здається, що дійсно, можливо, людина протерла чимось вологим, і воно тут трошки собі був поганий контакт і почало плавитися. Не знаю, цей конектор однозначно під заміну. Наскільки я пам'ятаю, сюди може собі стати конектор від такий самий, як йде в камеру Sony Alpha 7 3 та 4, наскільки я пам'ятаю. Але це не точно. Наразі ми це все відставляємо на бік, йду шукати конектор і продовжимо, коли його знайду, мабуть, вже завтра. Так, що ж, будемо замінювати конектор, знімати старий, перевіряти контактну групу, чи немає у нас там якихось коротких замикань, і вже після того запаювати інший конектор, і надіюся, що у нас все запрацює, ніяких проблем на платі більше немає, окрім цієї. Пройшовся я мультиметром по всіх контактах конектора. В принципі, явних якихось коротких замикань там немає. І зараз будемо запаювати. Запаювати я буду гріти трохи ще знизу плату. Тут у нас є пам'ять, тому я її заклею спочатку каптоновим скотчем і зверху ще з таким металізованим скотчем, щоб лишній раз її не підігрівати.
Так, оглянемо, що ми тут напаяли. Як бачимо, у нас принаймні ті зовнішні контакти, які ми можемо бачити, запаяні добре. Тому я зараз припаяю сам корпус конектора до плати і будемо пробувати вмикати. Так, друзі, як бачимо, наша консоль почала заряджатися, почала працювати. Зараз вам все покажу. Як бачимо, консоль вже заряджається, з тим проблем немає, але насправді я ще помітив проблеми з іншою штукою. У нас тут глючить кнопка включення. Бачите, я натискаю, консоль не блокується. Можна натискати багато разів, і вона там 1 з 10 спрацьовує. Так само розбудити її також важко. Блін, все як завжди, ніколи не може той Steam Deck відремонтуватися от просто за перший раз. Буду ще раз розбирати і дивитись до кнопки, можливо, її заміню, якщо є така у нас. Так, друзі, перевіряємо кнопку. Мені здається, що я не маю такої кнопки.
І що, не працює?
Так, ну, я так думаю, ну пробуємо. Ну,
То розбери її.
вона у нас не працює. Зараз я все-таки гляну, чи я маю. Якщо я не маю, то ми будемо цю кнопку розбирати, чистити і збирати назад. Ну, все як ви любите. Майстерня для бідних.
Ну, як бачите, отак я то зробив. Замовив вже кнопки такі, як треба, бо то не діло зовсім, але що вже поробиш? Якось з тої ситуації виходити треба, не буде чекати людина, поки мені кнопки приїдуть з Китаю. Так, перевірочка. Все працює.
Збираю назад і вже надіюсь, що буде останній раз, що я розбираю, бо це капець. Ну і все як завжди, здавалося би, поміняй просто конектор і все в тебе буде добре. Та не в моєму випадку, Андрій завжди знайде ще додаткові проблеми. Так. І що? Тепер у нас все блокується, розблоковується з першого разу і проблем немає. Що можна сказати? Ну, кнопка, як бачите, біля порту USB Type-C, не знаю, можливо, туди потрапила якась рідина, можливо, ну, як такої я корозії там ніякої не помітив. Можливо, коли я очищував плату після заміни порта Type-C, можливо, десь разом зі спиртом потрапила туди якась пилюка в ту кнопку, не знаю. І вона перестала працювати адекватно, але і через це нам довелось ще раз розбирати і ремонтувати кнопку. На цьому, думаю, ремонт завершено і зустрінемося у наступних відео. Всім па-па!